Палало у кількох районах, чотири пожежі на Волині. Як дві лучанки стали гвинтиками у шахрайській схемі. Волинський торфовидобувний завод під пильним оком прокурорів. Махінації скінчились криміналом. За хабарництво судили екс-голову громади.
Ковельська громада провела в останню дорогу захисника Сергія Панасюка. У цивільному житті герой був далекобійником. Волинянин був мобілізований у червні, став стрільцем-санітаром другого штурмового батальйону військової частини А сорок вісім двадцять шість полку «Скеля». На жаль, Сергій Панасюк поліг шостого жовтня на Донеччині. Герої відспівали у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Відбулась і громадянська панахида на площі Героїв Майдану. Місце останнього спочинку захисника на алеї Героїв міського кладовища у Ковелі. У Сергія Панасюка у цьому місті лишились цивільна дружина, син і батько, у Шацьку – мати та брат. Турійська громада у жалобі повідомили про загибель на війні мешканця села Селець Олександра Жука тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Герой боронив Україну з вересня минулого року. Захисник був солдатом вісімдесят другої десантно-штурмової бригади. Із сімнадцятого листопада минулого року Олександр Жук вважався зниклим безвісти. Воював на Курщині. Майже рік рідні сподівалися на краще, але, на жаль, дива не сталося. Результати Д Н К-експертизи підтвердили загибель героя. У захисника залишились мама, сестра, донька. До п'ятнадцятого жовтня включно у громаді оголошено дні жалоби. Коли зустрінуть траурний кортеж та поховають воїна, повідомлять додатково.
Автівки, дрони, зарядні станції та багато іншої допомоги від Луцької міської ради попрямувало до наших військових. Міський голова спільно з депутатами знову вирушив на фронт, щоб відвідати наших військовослужбовців та завести їм військове обладнання. Відвідати планують військові частини, де несуть службу волинські воїни. Зокрема, двадцяту бригаду оперативного призначення «Любарт», соту та чотирнадцяту окремі механізовані бригади, сімдесят сьому окрему аеромобільну та четверту окрему танкову бригади, шістдесят восьму окрему єгерську бригаду, сто сорок першу та сто вісімнадцяту окремі механізовані бригади. Загалом цього разу допомоги закуплено на загальну суму близько двадцяти мільйонів гривень.
П'ять пікапів, з яких три нові Mitsubishi L двісті, два Volkswagen Amarok в дуже хорошому стані з відносно невеликим пробігом. Нічні мавіки, мавіки три Т, еф пі ві-дрони, як денні, так і нічні, еф пі ві-дрони на оптоволокні, реби, інверторні генератори, старлінки, зарядні станції, рації, медичне обладнання для того, щоб рятувати життя безпосередньо в стабілізаційному пункті, і багато іншого обладнання, яке сьогодні необхідне нашим військовим для виконання тих бойових завдань, які Вони сьогодні виконують для того, щоб захищати нашу країну. Їдемо фактично на усі напрямки, і Харківська область, і Донецька область, і Запорізька область, весь схід і південь України.
На Ковельщині сталася смертельна аварія. двадцятичотирьохрічний місцевий мешканець, керуючи мотоциклом «Вайпер», не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини та влетів у бетонну огорожу. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події.
Встановлено, що перебував він за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Ця трагедія розслідується в рамках кримінального провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України.
На Волині минулої доби ліквідували три пожежі. Так, у Ковелі серед ночі зайнялася господарська споруда. Вогонь швидко розповсюджувався та вже за лічені хвилини охопив дах та перекриття. На щастя, обійшлося без постраждалих.
На місце пожежі було відправлено дві пожежних автоцистерни четвертої державної пожежно-рятувальної частини міста Ковеля. На місці було організовано дві ланки газодимозахисної служби. Вогнем було частково знищено перекриття покрівлю та речі домашнього вжитку. Потерпілих немає, ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Тієї ж ночі у селі Забороль спалахнула пожежа у двохповерховому житловому будинку. Через щільну забудову вогонь міг перекинутися на будівлі поряд. На щастя, рятувальники швидко ліквідували пожежу та запобігли поширенню полум'я.
На місце пожежі прибули вогнеборці другої та двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини міста Луцьк. Ліквідувати пожежу вдалося о п'ятій нуль три. Ймовірна причина пожежі – необережність під час використання нагрівальними приладами.
На жаль, не скрізь вдалося уникнути жертв. У селі Кам'янка Шацької громади горів одноповерховий дерев'яний житловий будинок. Під час гасіння рятувальники виявили у задимленій будівлі тіло власника оселі.
На місце пожежі прибули вогнеборці одинадцятого державного пожежно-рятувального поста та місцева пожежна команда селища Піща. В задимленому середовищі було знайдено тіло п'ятдесятирічного чоловіка з інвалідністю, який був власником оселі. Вогнем було частково знищено перекриття стіни та речі домашнього вжитку. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Уряд України офіційно змінив календарні терміни опалювального сезону. Відповідне рішення було ухвалене в межах енергетичного законодавства, щоб унормувати постачання газу для теплопостачальників. Такі зміни пов'язані з економією ресурсів в Україні.
Постанова Кабінету міністрів номер тисяча двісті шістдесят сім від восьмого жовтня визначає, що майбутній опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років триватиме з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцять перше березня дві тисячі двадцять шостого року.
Тим часом на місцях триває активна підготовка до морозів. На Волині під час оперативної наради в ОВА заявили про стовідсоткову готовність до зими.
Ворог продовжує обстріли об'єктів критичної інфраструктури.
Ну, на великій території в окремих регіонах і блекаути, і немає, ну, в нормальній мірі там і подачі і води, і світла, і таке інше. Наше спільне завдання на сьогоднішній день – це економія енергоносіїв, тому, зрозуміло, школи, лікарні, дитячі садочки – це надпріоритет, і там ви вже дивитеся, щоб дітки не хворіли, а хворі виліковувалися швидше, а решту все стараєтеся економити, дивимося, які погодні умови, тоді далі будемо приймати рішення.
Обласні комунальники повідомили про підготовлені котельні, випробувані теплові мережі та створені запаси вугілля, дров та щепи. На критичній інфраструктурі встановлені генератори, а для аварійних робіт сформовані спеціальні бригади.
Станом на перше десяте двадцять п'ятого року область технічно підготовлена до проходження осінньо-зимового періоду двадцять п'ятого двадцять шостого років на сто відсотків. З метою належної координації дій усіх ключових служб функціонує регіональний штаб з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства і паливно-енергетичного комплексу до осінньо-зимового періоду та його сталого проходження. Зазначаю, що основні об'єкти критичної інфраструктури, що забезпечують життєдіяльність населення, забезпечені генераторами електричної енергії, сформовані запаси палива. З метою проведення аварійно-відновлювальних робіт на об'єктах комунальної та енергетичної інфраструктури забезпечено наявність аварійного запасу та резерву матеріалів, обладнання та устаткування. Сформовані аварійні бригади підприємствами житлово-комунального господарства та енергетиками. Питання сталого та безперебійного проходження опалювального періоду перебуває на постійному контролі.
Керівники районів доповіли, що всі теплопостачальні підприємства забезпечені резервними електрогенераторами. У громадах діють також програми для забезпечення населення дровами. Голова О В А Іван Рудницький також порадив громадам заздалегідь домовитись з А З С про створення резерву пального для цих генераторів.
Все-таки готовність області. Дякую.
Мирослава Сябер, телеканал Аверс.
Правоохоронці розповіли деталі так званої операції «Фата», котра сталася у Луцьку дев'ятого жовтня. Тоді в обласному центрі Волині неподалік РАЦСу затримали жителів Полтавщини, батька з донькою.
Правоохоронці припинили протиправну діяльність, пов'язану з незаконним переправленням осіб через державний кордон України під час воєнного стану. Встановлено, що шістдесятитрирічний мешканець Полтавщини організував злочинну схему для ухилення від мобілізації, до якої він також залучив ще двох своїх доньок. Промисел полягав в укладанні фіктивних шлюбів з його старшою донькою, яка є особою з інвалідністю та потребує постійного догляду. Молодша ж донька тим часом займалася пошуком клієнтів через соцмережі.
розміщуючи там анонімні оголошення з пропозицією допомогти військовозобов'язаним у виїзді за кордон.
Це дозволяло чоловікам супроводжувати за кордон свою фіктивну дружину з інвалідністю, і там їхні шлюбні стосунки й закінчувались, зауважують поліцейські. Така послуга, кажуть слідчі, вартувала двадцять п'ять тисяч доларів.
Правоохоронці затримали сімейство на гарячому у Луцьку, саме в той час, коли вони очікували на розрахунок за незаконну послугу. Їм за процесуального керівництва прокуратури вже повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжні заходи. Досудове розслідування триває.
Поки триватиме розслідування, батько з донькою будуть під вартою із можливістю внести заставу – майже по сто п'ятдесят тисяч гривень за кожного. Таке рішення суду. У Луцьку за ухилення від мобілізації чоловікові присудили три роки тюрми. Далі ця справа пішла в апеляцію. Втім, чоловік згодом вирішив піти на фронт.
другого липня двадцять п'ятого року проходить військову службу у військовій частині п'ятдесят два п'ятнадцять, що підтверджується довідкою номер тридцять вісім від вісімнадцятого липня двадцять п'ятого року, копію якої ми долучаємо. Зважаючи на вказаний факт, підлягає звільненню від кримінальної відповідальності на підставі статті сорок восьмої ка ка України у зв'язку зі зміною обстановки. Згідно з даною статтею, особа, яка вперше вчинила кримінальний проступок або нетяжкий злочин, крім корупційних кримінальних правопорушень, кримінальних правопорушень, пов'язаних з корупцією, порушень правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керували транспортними засобами у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, або перебували під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, може бути звільнена від кримінальної відповідальності, якщо буде визнано, що на час кримінального провадження внаслідок зміни обстановки вчинене нею діяння втратило суспільну небезпечність або ця особа перестала бути суспільно небезпечною.
Тож нині вирок повністю скасували, а провадження у справі закрили.
Звільнити від кримінальної відповідальності за вчинення правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу, на підставі статті сорок восьмої Кримінального кодексу України у зв'язку зі зміною обстановки. Кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, закрито.
Пішла до лісу та не повернулася. Поблизу села Кропивники Шацької громади загубилася шістдесятивосьмирічна жінка. Відомо, що остання пішла з донькою по гриби, проте заблукала та не змогла знайти самостійно дорогу додому. Тож по допомогу довелося звертатися до рятувальників.
На пошуки потерпілої були відправлені рятувальники одинадцятого державного пожежно-рятувального поста селища Шацьк, поліція, прикордонники та місцеві жителі. Також залучали безпілотні літальні апарати із тепловізійним баченням. Вже тринадцятого жовтня в пів на першу жінку було знайдено, вона була при свідомості, але дезорієнтована. Рятувальники супроводили її до карети швидкої допомоги.
Влаштував потрійну автотрощу на набережній. У Луцьку засудили винуватця дорожньо-транспортної пригоди, який у липні цього року п'яний, керуючи Ауді, зіткнувся з легковиком Volkswagen Golf, який від удару в'їхав ще у Б М В. Внаслідок аварії травмувалися керманичі двох автівок та пасажирка Volkswagen. Наразі ж суд обрав чоловіку покарання.
Суд визнав чоловіка винуватим у вчиненні цього злочину та призначив йому покарання у вигляді двох років реального позбавлення волі із позбавленням на чотири роки права керувати транспортними засобами.
Подружжя експосадовців з Гіркої Полонки отримало вирок у гучній справі про хабарництво. Мова йде про колишню голову О Т Г та її чоловіка, екс-депутата сільради, котрий входив до складу земельної комісії. За версією слідства, подружжя впіймали на отриманні неправомірної вигоди у розмірі п'ятдесят тисяч гривень.
Відповідної земельної ділянки.
Були вилучені документи, фактично, а саме заяви Немержицького, який неодноразово звертався до безпосередньо з питанням виділення йому і в подальшому і продажу земельної ділянки, яку він орендував. Це близько там трьох заяв його було. Йому було постійно відмовляли депутати. В подальшому вже фактично, те, що ми знаємо з обставин, фактично, коли отримали грошові кошти, вже було прийнято рішення про позитивно на його адресу, було вже вирішено питання, а саме було фактично затверджено документацію і підписано договір купівлі-продажу земельної ділянки.
Затримали пару ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Справа тягнулася роками. Поки сторона обвинувачення впевнено доводила винуватість фігурантів, обоє обвинувачених відбивалися від звинувачень за допомогою декількох адвокатів. До слова, сторона захисту протягом усього розгляду справи мала чимало важливих запитань. Наприклад, чому ж за справу взялися не волинські копи, а їх колеги з Львівщини? Вважають, що як мінімум порушено правила підслідності.
Жодного дня після подання заяви орган досудового розслідування не розслідував справу на території Волинської області. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що визначити безпосередньо зразу орган досудового розслідування у Львівській області, Головне управління Національної поліції міста Львова, цьому повинна була передувати неефективність здійснення досудового розслідування іншим органом, той, який мав би здійснювати по місцю вчинення кримінального правопорушення. Це загальні норми.
Відповідь на це питання, схоже, захисники таки знайшли, проте обіцяли надати її пізніше.
Тут багато ще сюрпризів сторона захисту представить на стадії дослідження доказів сторони захисту.
На жаль, нам не вдалося почути раніше анонсованих відповідей, проте, схоже, вони, так би мовити, погоди не зробили. Бо ж в результаті суд таки визнав подружжя винним у інкримінованому їм злочині.
Віктора Степановича визнати винним у вчиненні злочину, передбачено частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк п'ять років з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на строк три роки з конфіскацією майна. Ніну Леонідівну визнати винною у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, та призначити їй покарання у виді позбавлення волі на строк п'ять років з позбавленням права Обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на строк три роки та з конфіскацією майна.
По п'ять років позбавлення волі кожному. Такий вердикт Луцького міськрайонного суду. Проте, можливо, це ще не кінець цієї історії, бо ж обвинувачені ще мають змогу оскаржити винесене рішення в апеляції. Та буде воно так чи ні, дізнаємося згодом. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Майно державного підприємства «Волиньторф» вже другий рік знаходиться у приватній власності товариства «Агробіостандарт». Схоже, що із набуттям власності новий володілець із Тернопільщини отримав і проблеми на Волині. Неабияк за нього взялися правоохоронці. «Волиньторф» було лідером ринку з торфобрикетів і вважалось стратегічним. Держпідприємство майже перед припиненням свого існування до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів подавало документи щодо оцінки впливу на довкілля. Схоже, справи йшли вгору, бо планували видобувати торф і надалі, та й хотіли розширитись за рахунок нової шостої ділянки та південної частини ділянки номер один. Однак плани державного підприємства не входили до програми Фонду державного майна України. До слова, волинські депутати просили виключити з цієї програми «Волиньторф». Мовляв, комунальна сфера області стратегічно залежна від держпідприємства. Однак, попри це, аукціон відбувся із єдиним учасником. Що про нього відомо? Товариство «Агробіостандарт» зареєстровано у Тернопільській області. До аукціону на ринку проіснувало чотири роки. На час приватизації п'ятдесят шість відсотків статутного капіталу мав В'ячеслав Супруненко, колишній київський депутат та зять екс-мера Києва Леоніда Чорновецького. Рідний брат В'ячеслава Супруненко – колишній регіонал та депутат Верховної Ради попереднього скликання Олександр Супруненко. Статутний капітал товариства «Агробіостандарт» складає лише два з половиною мільйони гривень, однак воно було в змозі викупити держпідприємство більше ніж за двісті дванадцять мільйонів. Столичне управління Де Бе Ер намагалось звинуватити фонд держмайна у продажі державного підприємства «Волиньторф» за заниженою ціною. Покупець «Агробіостандарт» більше року намагалося залучити різні механізми захисту.
Подає відповідні скарги до судів, звернення до прокуратури, до бізнес-омбудсмена. І протягом півтора року нам все ж таки вдалося відстояти, і навіть бізнес-омбудсман звертався до генерального прокурора з там зверненням щодо недопущення тиску на бізнес, тим паче військовий стан.
Кримінальне провадження щодо незаконної приватизації закрили. Однак пізніше волинських правоохоронців зацікавили інші питання. До скандальної приватизації Де Пе «Волиньторф» уклало із Маневицьким лісовим господарством договір про встановлення земельного сервітуту частини ділянки, що відноситься до земель лісового господарства.
Маневицьке лісове господарство вийшло за межі наданих йому повноважень, так як розпоряджатися вказаними землями лісогосподарського призначення має право виключно їх власник – Волинська обласна державна адміністрація. Разом з тим, ТОВ «Агробіостандарт», здійснюючи на земельній ділянці діяльність, пов'язану із видобуванням торфу, використовує землі лісогосподарського призначення всупереч вимог чинного законодавства, не на цілі, пов'язані із здійсненням лісогосподарської діяльності.
Адвокат «Агробіостандарту» має іншу думку. Вважає, що погодження обласної адміністрації не потрібно і трактує земельний кодекс.
Земельний сервітут може бути встановлений договором між особою, яка вимагає його встановлення, та власником або землекористувачем земельної ділянки. Землекористувачем в даному випадку є Д П «Ліси України».
Всього, як правонаступнику, новому господарю від «Волиньторф» за результатом аукціону дісталось п'ять ділянок. Керівництво «Агробіостандарт» вважає, що і всі дозвільні документи переоформлювати не треба.
Приїдете, подивитесь.
Тобто зараз працює тільки одна ділянка, перша.
Да, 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 да. Там, де ви були.
На, на всіх інших видобутку немає?
Ні, ні, там нічого не робиться.
Тільки на цю ділянку є О В Д, на всі інші немає?
Ні. На, на всіх інших е, не відбувається видобування.
Мова йде саме про цю ділянку. Тут ми були кілька місяців тому.
В агробіостандарта є всі договори сервітутів, всі договори оренди на земельні ділянки. І ми сплачуємо кожен місяць мільйонні податки за земельні ділянки, щоб все в нас відповідає згідно документації. У нас є спецдозвіл на використання надрами. Люди працюють всі офіційно, все офіційно, ми платимо податки, ми надаємо тепло на весь посілок Прилісний, на Маневицьку лікарню.
Людям головне, що була робота. Однак ця ділянка не єдина, яка потрапила під увагу слідчих. Пізніше правоохоронці здійснили огляд ще декількох, які використовує ТОВ «Агробіостандарт», нібито не за призначенням. Мова йде про землі водного фонду та сільськогосподарського призначення. Деталі правоохоронці не розголошують. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Вона каже, що ніде не працює, а час від часу їздить на заробітки до Польщі. На перший погляд нічого протизаконного, але правоохоронці підозрюють, що жінка може бути причетна до шахрайської схеми.
Механізм вчинення шахрайства такий, що особа розповсюджує фішингове посилання, потерпіла, переходячи за фішинговим посиланням, вводить дані, реквізити своєї картки. В той час особа шахрая заволодіває даними цієї картки, входить в її банкінг, перераховує З її з банкінгу потерпілої грошові кошти на картку третьої особи і в подальшому з цієї картки обготівковується.
Анастасія здавала кімнату у квартирі ще одній жінці. Слідчі вилучили у них банківські картки, телефони, просять накласти арешт на вилучені гаджети, бо ж нині намагаються розплутати ймовірний шахрайський ребус.
На які картки були перераховані грошові кошти і саме в кого був доступ до онлайн-банкінгу цих карток третіх осіб, ми і вилучаємо ці телефони. Нам важливо це встановити. Нам важливо встановити, чи містяться банківські додатки інших банків, наприклад, на які в, в Дарини цієї, в Анастасії немає відкритих рахунків, щоб розуміти, можливо, з вказаного пристрою був здійснений вхід в банки, в онлайн-банкінг потерпілої або третьої особи.
Адже гроші переказали на банківську картку третьої особи, а вже потім на іншу картку, до якої мав доступ один з фігурантів шахрайської справи. І тоді гроші обготівковували. В ході обшуку у жінок ті не повідомляли, чиї це телефони, зауважує слідчий.
В ході допиту вони, вони пояснювали, що е, вилучені мобільні телефони, планшети, сім-карти, е, модем Wi-Fi та інший одяг, який також вилучався, вони не знають, кому вони можуть належати. Зокрема, навіть якщо говорити ще про деякі банківські карти, вони були вилучені конкретно із гаманця, в якому знаходився паспорт Ковалика Вадима, який фігурує в даній справі і підозрюється в вчиненні шахрайських дій.
Цього фігуранта вже допитали.
Він повідомляв, що він обготівковував грошові кошти, отримані шляхом вчинення шахрайських дій для Михальчука Богдана.
Хто і як може бути пов'язаний шахрайською схемою, поки деталі не розголошують, бо слідство ще у розпалі. Представник волинянки каже, що поліція раніше вже цікавилась її телефоном, але повернули.
Телефон був працівниками поліції оглянутий. Всі, вся інформація, яка, я розумію, цікавила працівників поліції, була отримана з того телефону. Цей телефон був повернутий. І так само була повернута банківська картка. Якщо б воно було знаряддям вчинення злочину, його б вже в перший раз, коли вилучали, його вже не повернули цей телефон.
Прокурори зауважують, що то раніше розслідували крадіжку в особливо великому розмірі, і тоді арешт не накладали. Тепер припускають шахрайство. Лучанка запевняє, що вона у такому промислі не замішана.
Взагалі, в мене був випадок, мене теж обікрали.
Колегія суддів вирішує, арештовувати вилучене майно потрібно. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Таємний притон у глибинці Волині. В такому дозвіллі запідозрили ось цього чоловіка. Його затримали серед ночі. Правоохоронці кажуть, мовляв, облаштував у будинку місце для систематичного вживання наркотиків. Зі слів слідчих, в оселю регулярно навідувались гості, аби курити травку. Між тим, двадцять восьмого вересня поліцейські отримали оперативну інформацію, що в одному із сіл Камінь-Каширщини місцевий житель організував так званий наркопритон. Як працювала ця точка, хто організував наркопритон, остаточної відповіді ще нема. Триває розслідування. Як чуємо, під час обшуку виявили залишки канабісу, пристрої для вживання наркотиків. Слідчі кажуть, нібито ще з літа Віталій не раз надавав помешкання для вживання канабісу. Він це заперечує.
То яке ваше ставлення до оголошеної підозри? Визнаєте частково, не визнаєте, даєте пояснення, не даєте, що там у вас?
То у вас о,
Бо слідчого немає, маємо у вас з'ясовувати.
е, підозру заперечую.
Повністю.
Е, так.
Зрозуміло.
Поки триває розслідування, місцевий суд присудив волинянину домашній арешт. Правоохоронці наполягають на триманні під вартою.
Суді або скоювати нові злочини, дає достатньо для ухвалення рішення про обрання запобіжного заходу.
Захисник чоловіка запевняє, що нема підстав для суворішої запобіжки. Той вже сумлінно виконує всі умови.
Покладені процесуальні обов'язки підозрюваний виконує належним чином. Від суду не ховається, вчасно прибуває в судові засіданні, межі домоволодіння не залишає, постійно мешкає за однією адресою і свідками у справі стосовно їх показань не спілкується, впливу на них немає. Здав на зберігання до, держав... до Любешівського сектору Державної міграційної служби України у Волинській області паспорт для виїзду за кордон.
Зауважує, що всі докази уже зібрані.
Позбавлення волі не можна оцінювати. Мати підозрюваного подала до суду письмову заяву, яку написала власноручно, про можливість забезпечення домашнього арешту власником житла, а також просить залишити застосований запобіжний захід у вигляді домашнього арешту до мого сина з обов'язку забезп... з покладенням обов'язку його забезпечити на, на неї власника житла, який надає приміщення для його відбування, висловлює свою готовність взяти на себе відповідальність за дотримання умов домашнього арешту сина Віталія, який буде його відбувати.
Кримінальну справу волинянин поки не коментує.
Дякую, я не коментую це.
Ви, ви взагалі не причетні до того?
Я не коментую.
Колегія суддів залишає його під домашнім арештом. Наразі чоловікові загрожує від чотирьох до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У центральному універмазі Луцьк відкрили виставку, що наповнена любов'ю до Волині. У арт-гелері на п'ятому поверсі центрального універмагу презентували першу персональну експозицію луцької художниці Юлини Моколюк під назвою «Край».
Файно, що в нас в Луцьку є такий простір, де можна представити свої роботи, незважаючи на те, були в тебе виставки до цього, не були, початковий ти художник чи ні. Мені про цей простір розповіли друзі, які тут виставлялися, от, і, звісно ж, я погодилась. До цього я не планувала робити виставку, я думала малювати тільки для себе або там друзям на подарунки.
Юлина Моколюк презентує понад два десятки робіт, більшість з яких – пейзажі рідної Волині. Художниця зізнається, саме природа її краю надихає найбільше.
Виставка називається «Край». Ну тут, типу, як гра слів, оскільки слово «край» закінчується на рай, і це дійсно так. Ми... <laughs> Виходить, що в нас є шматочок краю, в якому ми живемо, і його треба берегти, а ми про це інколи забуваємо.
Відвідувачка зізналась, що картини випромінюють світло і тепло, а атмосфера арт-гелері допомагає по-справжньому відпочити.
Мені дуже сподобалася виставка, я справді нею вражена. І найбільше мені подобається те, що митець Юлина саме представляє емоції через краєвиди гарної нашої України.
Організатори кажуть, арт-гелері на п'ятому поверсі універмагу вже стала місцем, де кожен митець має можливість показати свої роботи.
Ця галерея дає можливість виставити роботи на безкоштовній основі. Тобто художник презентує роботи для лучан та гостей міста, тим самим розвиває своє бажання творити і туризм в нашому рідному місті Луцьку. І тому запрошуємо всіх лучан та гостей міста відвідати цікаву виставку під назвою «Край».
Виставка «Край» триватиме упродовж місяця. Відвідати її можна щодня безкоштовно на п'ятому поверсі центрального універмагу «Луцьк». Тут простір торгівлі перетворюється на територію душевного відпочинку.